Розв'язати систему рівнянь методом додавання. Коефіцієнти біля х 3 та 12, біля y мінус 2 та 7. Це непротилежні числа, отже, нам потрібно спочатку систему підготувати. Перше рівняння ми можемо помножити на мінус 4. Помноживши на мінус 4, ми отримаємо мінус 12х. І друге рівняння – це у нас 12х. Отже, у нас будуть протилежні числа, і ми зможемо застосувати метод додавання. Множимо на мінус 4. Маємо мінус 12х додати 8y дорівнює мінус 4. Друге рівняння системи переписуємо без зміни. 12х додати 7y дорівнює мінус 26. Додаємо. Мінус 12х та 12х 0, взаємно знищується, не записуємо. 8y додати 7y, 15y дорівнює мінус 4 додати мінус 26, мінус 30. Ділимо ліву і праву частину на 15. Отримаємо y дорівнює мінус 2. Підставляємо значення y мінус 2, ось, наприклад, перше рівняння нашої системи. 3х відняти 2y, 2, що множиться на y, а y у нас мінус 2, дорівнює 1. 3х додати 4 дорівнює 1. 3х дорівнює 1 відняти 4. 3х дорівнює мінус 3. Ділимо ліву і праву частину на 3, х дорівнює мінус 1. Відповідь: пара чисел мінус 1 та мінус 2 – розв'язок даної системи.